Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Розпочинаємо новий тиждень і нову загальну енергію. Для тих, хто дивиться вперше, загальна енергія – це розширена версія карти дня, але я дивлюся на процеси, які будуть відбуватися на тижні. От. Так, я собі тут вже приготувала чай, він поза кадром, для того, щоб моє горло могло <laughs> функціонувати коректно і давати вам інформацію. Тож, давайте подивимось, яка буде перша карта. Минулий тиждень у нас був з полегшенням, пускав нове повітря, свіжі ідеї, свіжих людей. От. Давайте побачимо, що відбудеться на цьому тижні. Так. Дев'ятка кубків. Тільки я казала про полегшення, про свіжі ідеї свіжих людей. Звучить, звичайно, цікаво, але десь так відчувається дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це така карта здійснення бажань, це полегшення, це а, емоційне наповнення, це такі зустрічі, яким, яким ви раді. Угу. Тож, давайте подивимось більш детально, що там, як там. Тобто цей тиждень, знову ж таки, буде давати ще можливості полегшити ситуацію. Це може, знаєте, як програватись? Є у кожного своя важкість зараз. Кожен несе якусь свою ношу, свій тягар. Так от, <clears throat> вибачте, чайок. Так от, відбуваються точечні такі події, зустрічі, дні народження, хтось написав, подзвонив, і повністю ця ноша з ваших плеч, вона не сходить. Тобто це відчуття важкості, яку ви несете, воно десь фоновим є, але вам стає легше. Тобто емоційно вам стає легше, тобто ви видихаєте. Отакі події, вони вкрай важливі. Так, для тих, хто зараз переживає якісь складні моменти, а я знаю, що багато людей зараз це переживають, я з вами, я вас розумію, як це. І я вам вкрай рекомендую користуватися таким інструментом, коли до вас притягується якась подія.
Ідіть. Якщо вас кудись запросили, йдіть, тому що це дасть вам розраду. А це енергія, на яку вже можна опиратись і рухатись далі. Тому що старі схеми, тобто там на роботу пішов, повернувся з роботи додому, або якісь такі от моменти, знаєте, циклічні, вони не приносять задоволення, вони не наповнюють. А моменти, коли можуть розрадити, тобто якісь там зустрічі, може дзвінок, може написали, щось, щось нове, що не входить у цю циклізм. Користуйтеся цим. Якщо, наприклад, у вас є можливість з кимось зустрітись, є таке бажання, не відкладайте надовго, зустріньтесь. Так, поїхали. Що ж там у нас за дев'ятка кубків, які ще процеси будуть відбуватися? То я вже цю колоду. О, якщо не помиляюся, на минулому тижні у нас був король пентаклів, а тут у нас фігурує король кубків і десятка пентаклів. Цікавий момент. Зараз, як озвучити інформацію. Король кубків – це така енергія чоловіка емпатичного, чуттєвого, романтичного. Людина, близький друг. Це людина, в яку ви можете закохатись, або така енергія закоханості, до речі. Це може ще бути якась така рідна душа. Тобто притягується така людина. І є такий момент на цьому тижні. Або ви самі входите в таку енергію. От, коли у вас є бажання емоційно наповнити, з кимось поговорити по душах, тобто якісь такі моменти закрити емоційні більш потреби. <clears throat> Може промовити якусь важкість, розказати про неї. І це стосується вашої десятки пентаклів. Зараз у світі є такі зміни, вони постійно відбуваються, світ дуже рухливий, дуже швидкий. І от те уявлення повноти матеріального щастя, воно теж змінюється. І на цьому тижні буде підніматись питання вашої десятки пентаклів. Конкретно в даному моменті це відчувається як дозбирати інформацію про те, що мені треба дійсно. Для тих, хто зараз, наприклад, сформував якусь же думку, і ви багато років з цією думкою, у мене є відчуття, що зараз приходить час, коли треба трошки цю думку переусвідомити. Тому що десятка пентаклів змінюється. Я маю на увазі те, що дійсно буде приносити задоволення, Воно змінюється. Ваші потреби змінюються. А дуже часто ми фіксуємось на якомусь такої, на якійсь такій ідеї, що саме так має бути у мене, тільки так і більше ніяк інакше. І ми просто всі сили туди вкладаємо, але чомусь не отримуємо задоволення. Навіть якщо ця мрія програється. Тому на цьому тижні я рекомендую всім дослухатися до цієї людини, до яка притягнеться, або якщо ви входите в таку енергію, це я до чоловіків звертаюся, для тих, хто дивиться мій канал. А якщо ви входите в таку енергію, не ігноруйте власні потреби поговорити. Це не просто про якісь плітки, це саме такі душевні розмови, які необхідні для того, щоб відчуття оцієї свободи, відчуття свіжого повітря. Це необхідна енергія. Тобто, якщо до вас притягується така людина, обов'язково з нею зустріньтесь, вона дасть вам нові думки, нові бачення, особливо те, що стосується десятки пентаклів. І так само це стосується, якщо ви самі ввійшли в таку енергію. Тобто не ігноруйте власні потреби. Давайте подивимося, що там. Що тут у нас. Так, це стосується ще балансу. Зараз просідає фізичний простір. От якщо є моменти, наприклад, по здоров'ю, якщо є моменти там з фінансами, ламається техніка, от прям <clears throat> якась така історія, то це каже про те, що вам треба щось переусвідомити. Кудись ви йдете не в ту сторону. Трошки треба зупинитись і знайти свою думку, нові якісь стимули, вектори і опору, на що ви опираєтесь зараз. Тож, давайте подивимося, що у нас там у відносинах. Тобто ліву частину я розглядаю сферу відносин, які там процеси будуть відбуватися. Так. В минулому тижні він фігурував, цей старший аркан, в цьому тижні фігурує старший аркан. Угу. Якийсь такий вихід а, станів через біль, через якісь стани апатії. От є таке відчуття. Це дуже синхронно з тим, що зараз відбувається. По-перше, війна, по-друге, у нас закінчується зимовий цикл, а так як зараз погода змінюється, то зима не завжди закінчується першого березня. От, це нестача сил і піднімається емоційний стан, емоційна важкість, пов'язана з минулим досвідом, ще з чимось. Але скрізь ці стани приходить нове. Тобто це нові пропозиції, нові ідеї, нові початки, нові знайомства, нове оновлення чогось. Це може бути, до речі, оновлення діяльності, якісь Виход, виход на якийсь новий рівень спілкування. Ви, наприклад, один одного знали, але ніколи тісно не спілкувалися, тобто близького контакту не було. По душам не говорили. А нарешті у вас є можливість там ближче познайомитись. Це стосується не тільки любовної сфери, це може бути дружні відносини, такі наповнюючі, надихаючі. Тут от все от відчуття, що цей тиждень буде емоційно наповненим. Багато шансів падають саме на емоційне наповнення. Так, давайте дивитися, що там у нас більш детально. І пам'ятайте, я завжди кажу, старші аркани, такі моменти треба на них уважно дивитись. Тобто це фіксувати, коли до вас приходить щось нове. Фіксувати, наприклад, як опору на майбутнє. Коли будуть опускатись руки, ви згадаєте цей період, коли теж, наприклад, не було солодко, але прийшла можливість. Тобто старший аркан – це фундаментальні речі. Так, що ж там у нас? Угу. Є в мене таке повідомлення для всіх. На вашу енергію одразу будуть притягуватися люди. <clears throat> Вибачте, час чаю. <clears throat> На вашу енергію одразу будуть притягуватися люди, які з темряви, які бажають підживитися, які, яким самим не вистачає енергії, вони не вміють її генерувати, а, а живляться за рахунок когось. Часто ми не помічаємо таких людей, до речі. Ми вважаємо, що ці люди, вони мають виглядати якось, у нас є таке уявлення, як виглядає умовний такий енергетичний вампір. Але, але буває ситуація, коли ми просто не помічаємо того, як ця людина забирає енергію, яким чином. Тому що інструменти для цього, інструментів їх дуже багато. Так от, у вас буде змога підсвітити таких людей, такі ситуації з такими людьми, от, і вийти з цього. Просто вийти з темряви. Тому що одразу, можливо, багато хто, ну я точно таке бачила не раз, як тільки ти наповнюєшся, в тебе є енергія, такі люди, у них ніби спрацьовує радар. Десь у них там написано, що о, зараз треба подзвонити, написати, зустрітись або ще щось. Тобто цей тиждень дозволить дуже класно ще підсвітити цю темряву в людях і побачити, що у вас забирає сили, тому що сила, енергія, бажання щось створити зараз на ціну золота, на вагу золота. То чому? Тому що це оцей внутрішній механізм, який дозволяє переживати отакі важкі часи. Тому що зараз матеріальний світ нестабільний. Не можна полагатися на матеріальну сферу прямо. Ти можеш тільки а, мати опору в собі, вибудовувати її в собі. І саме емоційне наповнення і твої стани, вони вкрай важливі, вкрай цінні. Тобто твій внутрішній ресурс – це дуже цінно. І от <clears throat> такі люди, вони притягуються, щоб підживитись цим ресурсом. Чому? Тому що самі не вміють. Це не обов'язково таке злобне зло. <laughs> Ні. Це просто людина не вміє, або людина ввійшла в таку стадію. Буває, хороші, класні люди, от у них просідає десь якась сфера, і все, і вони починають йти в темряву. Не тому, що вони прям поганці. Ну, так трапляється в житті. Тут більше йде історія про кожного з нас, що нам робити з цією інформацією, як нам далі комунікувати, як нам влаштовувати свої кордони, своє власне життя. Тому користуйтеся цим інструментом, який програється на цьому тижні. Так, бачите, є, є збалансування, і ви, до речі, ще отримуєте потужний інсайт. <clears throat> Знаєте, таке розуміння, чому от відповідь на питання, яке вас хвилює. Ви можете на цьому тижні його знайти. Наприклад, там вибір, стоїте між, між вибором, або ви довго вагаєтесь, або ви не знаєте, як рухатись, в якому напрямку. От якесь особисто для вас важливе питання, ви знайдете відповідь на це. Так, матеріальна сфера, давайте подивимося, що там у нас. <clears throat> Але, як бачимо, все-таки емоційна сфера превалює на цьому тижні, і від неї, до речі, пляше матеріальна сфера. Тому емоційно наповнюйтесь, не нехтуйте цим. Працюйте зі свідомістю, якщо є можливість, це просто найбільший вклад для себе в матеріальну сферу, скажімо так. Так, що ж там в матеріальній сфері? Уфу-фу. І тут старший аркан присутній, і тут старший аркан. <clears throat> У мене є відчуття, що у вас є можливість щось відновити. Це може бути відновлення, наприклад, будинку, це може бути відновлення документів, це може стосуватись відновити якусь заморожену діяльність. Тобто ви колись щось починали, і воно десь стало на паузі, і тривалий час ви не могли рухатись далі. У вас з'являється можливість відновити щось.
Своє особисто. Наприклад, була якась ідея, ви її до кінця не реалізували в життя, вона не набула фізичної форми. От. Так, щось я сьогодні довго цю колоду. Угу. Клас. Клас, клас, клас. Так, дивіться. У мене є дуже хороша новина. Для тих, хто зараз переживає якийсь застій, відчуття того, що щось не складається, якийсь, може, момент того, як дисконект, до вас іде оця енергія, можливість на фізичному рівні щось відновити. Ви можете навіть почути ідею. Знову ж таки, це може бути, до речі, король кубків, він же і король пентаклів. Тобто ця людина може вам дати цю ідею, або ви самі увійдете в цю енергію, пам'ятайте. Ідея, яка надихне. Це може бути проста фраза: а чому ти зараз не хочеш там продовжити тут проект, а чому ти не хочеш, наприклад, у цей момент? А пам'ятаєш, як ти? Отакі навіть прості фрази, прості фрази, вони можуть запускати класні механізми, нові ідеї, свіжі думки, тому що дуже часто для того, щоб рухатись далі, нам не вистачає свіжих думок. Ми застрягаємо в якійсь проблемі, просто і ми, наприклад, знаємо рішення, там, пару варіантів рішення цієї ситуації, все, і у нас більше немає ідей, а як далі рухатись, а що ще можна зробити. І от для чого потрібні люди, тому що людина може нам показати ще варіанти, на які, про які ми не думали. Тобто у нас не було навіть ідеї про те, думки про те, що можна ще таким чином щось реалізовувати. Але це стосується напряму відродження чогось. Щось буде відновлюватись, можливість щось відновити. Запустити якийсь такий процес, який був на паузі. Умовно кажучи, воскресити щось з мертвого в живе, скажімо так. І це щось стосується такої, знаєте, якась давня мрія, можливо. Може, це стосується, до речі, реалізувати, реалізувати якийсь свій талант або свій прояв. Користайтеся цим, тому що воно принесе багато енергії. Можливо, воно буде здаватись не дуже перспективним і зараз не на часі, не найкращі умови, але пам'ятайте, будь ласка, таку дуже просту мудрість. Ніколи не буде найкращих умов. Завжди будуть проблеми, завжди будуть перепони, завжди будуть якісь гойдалки, нестабільність або ще щось. Такий зараз світ. Тому, якщо воно до вас прийшло, значить треба подумати над тим, що, можливо, якраз зараз є той час. Тому що є такий момент Будуть підніматись, бачите, ситуації, які не склалися і ви опустили руки, коли якась апатія, небажання робити після цього. Але все врівноважиться, все врівноважиться як треба. Просто рухайтесь. Ви досягнете своїх, своєї мети. Класна енергія, круто. Мені подобається. Тож користуйтеся цією інформацією, яку я вам надала. Підтримуйте один одного, я разом з вами. Рада була вас всіх бачити через карти. І до наступної зустрічі!